Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Бажаю мирного, доброго дня, успіхів у всіх добрих справах і доброго здоров'я. Цього року жовтень якось так зарання запустив холоди і холодні осінні дощі, що не тільки ми не встигли перелаштуватися на таку погоду, пізню вже осінню, а також і наші рослини. Ми не встигли зібрати наш врожай до цих холодних дощів і до похолодання, а наші квіти не встигли навіть перецвісти і дати насіння. Тож всі ми ще сподіваємось, що ще холоди відступлять, дощі припиняться і буде ще бабине літо. Але чи буде, чи не буде, то, звичайно, не можемо знати. Роботи в нас на городі ще не початий край. Отож, незважаючи на те, що ґрунт ще не протрах, мокро, але сьогодні перерва між дощами, бо синоптики сказали, що по всій Україні не буде опадів. Ну, не знаю, вірити їм чи не вірити, як коли. Як небо опускається, хмари приближаються до землі, то, здається, от-от буде дощ. І вже кажу, що синоптики набрехали. Але трошки небо піднімається, трошки сонце проглядає крізь хмари. Ну, зараз його нема ні з якої сторони. Здається, що синоптики правду сказали. Але ж, що б там синоптики не казали, то нам треба свій врожай витягати з землі. Якщо не встигли витягнути за сонця, то треба витягати по негоді. Ну, отаке воно село. Чи дощ, чи холод, а мусиш свою роботу робити і зробити. Отож, сьогодні потроху рвемо і чистимо буряки. А я ще дочистила трошки моркви, було залишилося, дощ почався сильний. І я скоро драпала з города, залишивши моркву не накритою. Частину чоловік вчора зібрав, і ще ніколи такого не було, що після збору, після викопання і обчищення моркви, щоб її мити. А вчора мив, ну цю також помиє. Виходимо з того, що є. А ще в нас трохи необірваних яблук, навіть не дуже так трохи, а ще трохи є. Бо чоловік трохи обірвав, А трохи ще он сніжний кальвіль і ще інші сорти не обірвані. Тож чоловік буде рвати яблука, а я буду далі чистити буряки. Бо буряків сьогодні ми не вирвемо, їх ще такий кусочок є в нас туди доверху. Але знову ж таки почала говорити про буряки, то скажу, що черговий раз стикаємося з обманом. Купував чоловік насіння, купував жовті буряки і червоні. Тут білі на цьому городі, взагалі жовтих нема. А на додатковому городі ми вже їх вирвали, також білі змішані із червоними. Намішане, що хочеш в тих буряках. І ще мало того, що білі, вони, по-перше, гірше рвуться, а по-друге, дуже багато загнилих. Хоч і обробляв цього року їх від того церкоспорозу, і вже пізньої осені оброблені від церкоспорозу, але все ж таки дуже багато загнилих. І вони такі сирі, ну, поки покинемо їх на городі, нехай підсихають. Прогнози ніби не обіцяють таких вже низьких температур, то, можливо, вони ще підсохнуть, а якщо навіть ще дощ додатково на них піде, то нічого страшного, трохи помиє їх, ну, в болото більше загрузнуть. Тож потрібно, щоб вони трохи висохли, страхли, а тоді їх чоловік повозить. Головне витягнути з ґрунту. А я чищу буряки і згадую колишнє, минувшину. І згадую, мама працювала в буряківничій ланці, восени жінки ділилися тими нормами, а можливо, вони й за літа були поділені, але влітку ми не ходили проривати буряки, а вже восени, коли буряки в колгоспі копали, тоді вже поділ тих рядків, скільки там на яку жінку припадає рядків, і кожна свої буряки рвала. А голова колгоспу наш гонився за нагородами, не дозволяв ті буряки раніше копати, а чекав пізньої осені, щоб вони набрали цукристості. І десь вже в кінець жовтня починали копати, а тоді погода така нестійка, і дощі лили, і холодно вже. І ці жінки забрьохкані, і сім'ї їхні, і родичі на цих буряках. Трактор підорав, і все, тракторист вільний. А потім пішов дощ, і ті буряки засмоктало, і вони ніби їх і ніхто і не підорував. І беремо ми ще школярі, тоді ще малі школярі, беремо, бо допомоги такої не було, батько хворів.
Беремо копача, підкопуємо ті буряки наново, рвемо, чистимо. А мама: "Ой, діти, ой, хоч головку велику не ріжте, бо ж побачать, то додаткової не дадуть". А потім брат на коліна стає ще і по тій мокрій землі збирає гичку, бо такий приказ був від голови, від бригадира, щоб позбирати навіть гичку, щоб не лежала, все, що було в дохід колгоспу. А вони ж крали. Ой, подивіться, який до мене гість іде. От молодець, от молодець. Васька, ну ти в мене помічник, ти в мене золотий помічник, ти мене і тут знайшов. Як ти прямо вийшов з хати? Я ж тебе закрила, що ти тиснеш до мене на руки? Я буду буряки чистити. Тікай, забирайся. Отака була робота в колгоспі. Потім бригадирам були нагороди, ну, можливо, ще навіть і ланковим передовим якісь нагороди. А ті жінки з тої ланки буряківничої, що заробили, то тільки мозолі і хвороби на тому полі. От таким добрим було життя в Радянському Союзі рядових колгоспників, які народилися і прожили в голоді і холоді, і помирати також. Ну, вже, звичайно, тепер ніхто голодною смертю не помер, але і в розкошах не прожили, на відміну від власть імущих. Бо я почала про свої врожаї, про свої, ну, то нас ніхто не примушує. Ми самі посіяли весною і самі мусимо ті буряки викопати, бо також пенсіонери, пенсія маленька, мізерна, то доводиться підтримувати штани, вибачте за слово, ну так, для підтримки штанів, бо не для розкоші, не для багатства, а для підтримки штанів, утримувати якесь господарство, хоч невелике. Ну, а господарство чимось потрібно годувати. І кури, і в'єтнамці поросята, і кози, всі за Божим духом не живуть, потрібно годувати. Отож і сіємо ті буряки кормові і мусимо біля них також і мучитися. А, як кажуть, непорядні, недобросовісні продавці чи, можливо, постачальники насіння Користуючись тим, що ми такі довірливі, що ми купуємо те насіння, пхають в ті пакети, що попало. Зверху намальований жовтий буряк, і хотіли його мати в себе на городі, а проданий ось такий білий. Було б ще нічого, коли б вони не гнили, а вони якісь такі делікатні, ті бурячки, такі якісь м'які, що, каже чоловік, пожалься, Боже, їх рвати, але ж не покинемо на городі, мусимо ж забрати. Отак, отак і живемо. Тепер трохи краще жити, бо не голод і не холод, слава Богу, але зате війна б'є нам по мізках, нам по мізках, а другим людям і життя забирає, і руйнує їхнє життя, перевертає, знищує все, що протягом життя людина нажила. І обман той, що кругом брехня брехню поганяє. І чи колись зміниться воно що в людському суспільстві, бо все ж таки так нема в інших країнах такої брехні, такого обману. А я знову ж таки повторююсь, щоб не закінчувати на такій не дуже таки негативній ноті, то кажу, що я все ж таки сподіваюся, що ще вийде, зійде сонечко ще й на наше віконечко в плані погоди і в плані тому, що, ну, дасть Бог, і життя наше якось поліпшиться, дасть Бог, припиниться війна і, можливо, якийсь лад в країні хтось наведе, щоб не було стільки брехні, щоб якийсь контроль був і за тим харчуванням, і за тим постачанням насіння, і взагалі за тією продукцією, яка продається в наших магазинах. І моє котеня Васька також муркає, що я правду кажу, підтверджує мої слова. І ми разом з ним, разом гріємось, разом будемо буряки чистити. І всім бажаємо вам доброго дня. Дякую всім, хто завітав на сторінку нашого каналу. Дякую, що дивились мій відеоролик. І ми з Ваською кажемо до зустрічі. Та, Васька? Да? Та? Переглядайте, коментуйте, підтримуйте пенсіонерські канали україномовні.
Ну, можливо, ми щось би заробили на Ютубі, хоч Ютуб не дуже такий щедрий. Щось не дуже він так підтримує тих українських ютуберів, хіба вже тих, хто дуже розкручений, а таких простячків, як я. Але ж нічого. До зустрічі!